А б'ється дуже і дуже серйозно за те, щоб залишитися у турнірній залишитися в українській прем'єр-лізі, або, хоча б, потрапити до перехідних поєдинків за право. Зберегти свою прописку 14 очоку минає 21 матч на два матчі більше і на три очки більше у металіста 19-25 і минає сьогодні. Випадку перемоги порівняється з харківським клубом і від зони порятунку, від зони найперехідних перехідних матчів їх буде відділяти всього-навсього один. Бал. Щодо Полісся, 33 очки, шосте місце, чотири очки від Ворсклої Чорноморця, які на сьомому місці, шість очок від руха, який на місці п'ятому. А ну і Полісся, звичайно, треба переривати з цю серію поразок. Більш цікаво, звичайно, спостерігати з тим, що буде робити Полісся лісі, Ернандес. віддає передачу на забігання Артему Смолякову то скидає під удар. і Перший удар у Полісся. Повз ворота м'яч летить. І перша атака Олександр Назаренко та Артем Смоляков її організували два гравці молодіжної збірної України. Минулорічного скликання ось воно закидання Смоляков, який у кубковому поєдинку проти Ворскли грав взагалі на позиції лівого Вінгера сьогодні на позиції лівого фулбека. П'ятою віддає на свого партнера по флангу. Полісія тисне, причому тисне досить непогано. Крушинський простріл від нього. І збирає м'яч Олександр Кемкін руки. Тейлор відіграв здавалось до рукою. Хороша передача від нього. І класний момент від Артема Козака. Пробивав він. Олі кут Олександра Кемкіна. Кемкін команду свою рятує. Претензії там у футболістів минає щодо рішення арбітра. Мовляв, підіграв собі рукою Лукас Тейлора. Они за всім плечем скидом м'яч. Але козака це класичне зміщення від нього у центр і удар лівою ногою. Тейлор розвертається. Повертає м'яч на Артема. навісна на до штабного майданчика. І забиває Поліся. Забиває Полісся на дев'ятій хвилині. Луї Фер Ернандес. Перший гол в українській прем'єр-лізі для Луї Ернандеса. Футболіста, якого купували з величезними очікуваннями. Футболіста, який дуже класно грав у Південній Америці, футболіста, який не просто так приходив сюди, Луїфер Ернандес робить те, що він міє робити найкраще. За Пуерто Кабеєю грав він, в тому числі у цьому сезоні. За Пуерто Кабейо він забивав дуже і дуже багато. О, здається, відбитись там зіткнення двох футболістів. І це пенальті. у Ворота Поліся. А там двоє грали в м'яч одночасно. І тут питання в тому, хто був на цьому м'ячі перший. Так Вар перевірить цей момент. Дивимося, ще раз, козак залишається. Тут же і чує в нас, Ось м'яч долітає до нього. М -м -м -м. Рішення прийме зараз Рефері цього поєдинку. Тому що. Фіті-фіті, як на мене. Скасовує пенальті, скасовує своє попереднє рішення голки рефері цього поєдинку. Пенальті немає. Призупинений цей поєдинок з лета міга тимчасово, літаючого міга тимчасово, існуючих Збройних сил тимчасово існуючої Російської Федерації. але на передані. Красиво зідав. З ударом Крошинського Кемкін з зреагував на цей удар. Козак бачить свого опорного півзахисника. Інцуталась кос. Так, класна передача. Зараз. І в ближній кут пробуває Еміль Мустафаєв. Як же знаходять і Крушинського і Мустафаєва на лінії штрафного майданчика? Ось у останніх епізодах футболіст Полісся. Третій кутовий біля Воріт минаюх. Ну, який шанс був забити третій гол. Зараз посміхається так трохи іронічно Луїфа Ернандес. Розуміючи, що дійсно це був шанс на класичний хитрик. Скиба помиляється! Скиба Луї Фернандес, Перехоплення від нього Луї Фернандес. Вихід один один. Кишеч у Дервід від Луї Фернандес. Ще один шанс зробити хитрик у цьому матчі не реалізовує Фернандес. Ернандес. І ось вона помилка Скиби, який незрозуміло. Хотів просто підпрацювати м'яч. Наступив на нього, і Луї Фернандес Мав можливість забувати ще один удар. Удар цього разу від козака знову з ноги зі зміщенням у центр. Він не забив. А, і цим способом Так ось Полісі мало забивати більше. Козак з м'ячем. Хороший прийом. Є забігання від Мустафаєва. Козак і знову під ліву пробуває у дальній кут Артем. Втретє у цьому матчі. Ми Бачимо від 59-го номера Полісся спробу зміститись у центр, пробити у дальній кут. М'яч доходить до Талеса кошти, той повертає на партнера. Удар! І третій гол забиває Полісся. 59-та хвилина. Еміль Мустафаєв потроює перевагу Полісся. Саме він підключився до цієї атаки. І наскільки ж сьогодні працюють так, ось ці рішення Сергія Шищенка. Так, розумію, у Еміля Мустафаєва нещодавно у сім'ї поповнення було так, і з цим якраз його і вітають. На жаль, не володіє цією інформацією, але ще раз дивимося, така передача. Тале скоста красиво відповідь віддає. Немає офсайду, тому що останнім захисником був там Ярослав Кисіль. 0-3! 0-3 у цьому матчі. Без шансів тут був Кемкін. Звичайно, розстрілював. Фактично його Еміль. Бутківський з глибини зараз допомагає розігрувати атаки своїй команді. Дуже активно працює. Зараз може бути момент для поліції. Удар Бутківський на добування не встигає допрацювати. Ще один удар і повз ворота м'яч летить. Еміль Мустафаєв мав можливість дубль зробити. Не влучив удальний кут. Ну Зараз моменти і забиває перший свій гол. Устименко одразу біжить за м'ячем. Хороша атака. Устименко дуже багато. Ось таких передач на забігання давали. Але цього разу Олег Кудрик неправильно зрізав кут і дав можливість Устименко пробити у дальній кут. Приспали своїми замінами. Футболісти Полісся самі себе. Ну і ось він Устименко. Рицок. на передача м'якенька. Будкіцький рятує свою команду. Кемкін. Удар голова в голову там. Ботківський на газоні дуже-дуже боляче йому. Ну і дивимося ще раз на ось цю боротьбу. Так кивнув там головою і дійсно влучив вулицею фактично в суперника. Неприємно. Так пробив красиво. Кемкін врятував, але в маківку супернику з цією вулицею так реально можна і втратити свідомість у цьому моменті. Тому зупиняється гру. Потрібна буде заміна, а замін немає. А замін немає у Полісся. Тоже питання, чи зможе він продовжити гру, розбитий нос. розбитий ніс у Бутківського. Вакула. Удар від Вакули. Який удар нічого собі! Кудрик рятує команду. Не очікував. Напевно, і Кудрик. й ніхто не очікував, що звідси спробує пробити Вакулу. Розтічний удар від Владислава. І летів м'яч під поперечину. Ну а поли Ботківський ми бачимо без допомоги. Медичного персоналу поліція йти не може. Ще один навіс. Здається, навіть там був футболіст, минає на м'ячі Добивання! Хо -хо -хо -хо! Як же шкода, що він не забив. Перший удар є рикошет. і в падінні через себе який красивий міг бути гол. Але не влучив у площину воріти з цим ударом. Дослав Самотюк. просто розкішний удар. Навіть штатний майданчик і рахунок стає 2-3. Рахунок стає 2-3. Минай! Минай продовжує свій камбек у більшості. Реалізовуючи цей стандарт. Такий м'якенький був навіс. Здавалось би, очевидно, куди зараз полетить м'яч, але вдається відпрацювати. Минаю і граємо далі. Четвертий гол за три матчі. Ну Тут просто три футболісти було фактично у місті, куди летів м'яч. За перший м'яч. Тепер те, що найважливіше. Виграються м'яч футболісти. Минає. М'яч у стартовому майданчику, але вдається до кінця допрацювати. Падінюла кудрик м'яч забиває. Вдається виграти боротьбу. Рименяк і Устименко на м'ячі. Тут порушення правил. Порушення правил проти Симотюка. Мовчить свисток арбітра. Ось скидка. Ну Так. То здається, кравець вдарив ногою суперника. А з цієї камери буде видно. Ні, кравець прибрав ногу. Кравець встиг прибрати ногу. Ось дивіться, з цієї камери чітко видно, дивимось ще раз. І він прибирає ногу. Він прибирає ногу. Він був реально в міліметрі від того, щоб влучити у Симутюка, але він ну, влучив йому трохи по руці, точно не по обличчю. Показує, що нічого не було. Показує, що нічого не було, Ігор Пасхал. Так, перший був у цей момент. Пасхал дасть дограти цю атаку. Ще один навіз. Дуже високо. На виході забирає м'яч у руки Кудрик. І закінчує цей матч Ігор Пасхал. Поліся перериває свою серію з восьми матчів без перемог, і у цьому епічному поєдинку переграє Минай.